А, привіт, привіт, привіт всім моїм двом підписникам. Е, коротше, така ситуація. Вчора в нас пройшов буревій і мене попередили, що в нашому кооперативі, скоріше всього, всі гаражі підтоплені. То я швиденько зараз мотнуся на гаражний кооператив. Подивлюся, що там жидовочка моя. Чи, чи не втопилася. Так не люблю вести трансляцію ці. Так, я не люблю оце от говорити в машині, взагалі це не моє машини. Коротше, пам'ятаєте, в минулій серії я вам показував, що треба, що я забирав. Нарешті я зробив оцю херню. Це е, коротше, на мотоприцепчик е, дублюючий номер. Я все-таки маю надію, що кудись я з тим прицепом в Європу, блядь, кудись вирвуся нахуй. Не знаю, що вам говорити. Тому отак я їду. Ну, поки я їду, я не бачу, що тут прямо, прям біда затоплення. Навіть. Так, а ну що в нас робиться? Ну, води, звісно, тут було. Де? Піднялося аж сюди. Во. Тут ще було сухо. Ну, коротше, води небагато було. Навіть слимаки ті лазять. Я вже боюсь казати, що під цими досками. Тут у мене доски застеляні. Все, закриваємося, забираємо палету, закриваємося і все. І в город.
One day later.
Так, Connect. По-перше, у нас сьогодні новина. Ми вже пишемо звук на диктофон. Я надіюсь, що з сьогоднішнього випуска вже буде з звуком покраще. Так, зараз йдемо до машини. До машини ми маємо забрати ще одну куртку і ключі. Я здорово! <laughs>
Що ти? Все добре?
Да, збираюся, слухай, в село їхати.
А, в село?
Та тут щось. Поки я не забувся. Так, зарядки там, блоки питання, ну все херня, це все не надо. Ой, привіт. Чого гуляю? Збираюся вон. Блін, в дорогу. Привіт.
А, ти ну.
Я на моцику, да, зараз в гараж чухаю. Бляха. Все-таки. Ні, по ділам в село.
Ну так. Ні, Чорний острів. Ні, ну але просто як є погода, чого ні. Коротше, щось Іванка, <clears throat> дружина, сьогодні вирішила, а давай з'їздимо в село мотоциклом. Я так. Тих пакетів, блядь, як чорта. Воно збирав, блядь. Так. <clears throat> Треба наслюнити. Обязательно, обязательно наслюнити, щоб присоска хорошо взялася. Ой, бля. О, короче, є. Є діло, є, бой! Так, ладно, будемо збиратися і їхати, блядь, а то що ми сидимо, сидимо. А, беремо та й викатуємося. Ой. Чуть би, чуть би, блядь, не поскользнувся. А? Пробуксовки дали по глині. Дивіться, хто не вірив, що в мене болото перед гаражом. Це от все глина, тільки що от виїжджав. Нате, бачите? Чуть-чуть тільки колесо підкрутив, газку дав, вже все, блядь, танцює. Ну. Блядь, все спішиш, все валиться. Штани жмуть. Всі радості жизни, блядь. Здравствуйте, мої два підписники. Так, давайте я вас покатаю трошки. Гайда. На заправочку. О, по кольобанням, блядь. По... Так, ТЦКшників нема, нема. Документи з собою, з собою. Є. О, ті лісопедісти. О, треба закритися, бо в очі дує.
Може виключити камеру? Хоро писати, блядь. А може ні. Я на дорозі станеться, блядь, потім буде пізно писати. Що-то я встав. Встав. Не встав, а впряв. Впрів. Не Т Ц К. Ну, понятно. Т Ц К на таких не їздять, вони їздять. Але це, ладно, ви все одно не побачили. Е, то й не буду це вставляти в ефір. Ой, божечки, божечки, а? Так, будемо їсти. Будемо їсти. Мається в виду для моцика купляти. Так. Блять, як оце я от ненавиджу оці всі кармани. Оце точно треба купити собі сумку колись на бідро. І всі ключі туди пхати. Блять, це от. Це от, блядь, так. Д П, А, Євро плюс. Короче, це у нас що номер один. Алло, я вже от е, піду, я тебе не чую, я просто на диктофон зараз наговарюю. Я біля епіцентра. Щас під'їжджаю.
Хорошо, зараз заїдемо на, на цю заправку і я тобі знімлю.
Я на ньому сидіти не можу, мене.
Все, я понял. Хорошо. Все?
I'ma kick back, I'ma kick back, I'ma kick back, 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 back. Back, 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 back. Back, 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 back. Back, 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 back.
Ладно.
Back, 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 back.
Там, напевне, навчальна їде спереді. А я мать. Боже, як траурна процесія. Я... Не зимно? Не зимно?
Саша, він буде, я буду спати.
Ой. Зря спішили. А де наші ті? На вокзальній? Мабуть, ще один поїзд буде. О, як він довго їде. Як він довго суне. Ну так, наверное,
Я вас збираю.
Я з тобою, Ваня, погоджуюсь. За таке забирають, все правильно, но хто докаже? Хто докаже, що він порушив? Камер нема, ніхто не донесе, в нього номерів нема. Фу-фу-фу. Завоняло падалью, гниющим тілом з лісу.
Two hours later.
Ілля. <laughs> Горобці вон в пилюці купаються, може бути дощ. Кажу, горобці в, в пилюці купаються, може бути дощ. А дівки теж, бачу, кайфують. Питаються мене, де в мене поворотники горять. Я сам іноді їх не бачу. Стойки руля стоять так, що затуляють е, поворотники руля. Ну, поворотники руля, блядь. Індикатор повороту. Добре, не буду швидко їхати. А я і так, і так люблю. Кажу, я і так, і так е, кайф ловлю, і быстро, і медленно.
Ну, то дай ще мені не замерзнути, добре?
Хорошо, добре, не замерзнем. Зараз виключу кондиціонер, не замерзнете.
Зробити переговорку, щоб щось писало на диктофон. Щоб наші переговори з дружиною можна було слухати. Але, в принципі, я хочу.
Ти ж бачиш, скажи.
Е, Діло в тому, що там заросло е, горіхами, понімаєш? Я дивлюся в зеркало, а бачу тільки одне листя, і я не бачу всієї дороги, понімаєш?
Вообще.
Ти бачила? Е, на нашій парковці, як мерс побитий. Мерседес такий дорогий стоїть і Lexus. Да. Так вирвав, так крило вирвали, наверно, хтось задом здавав, вирвали аж метал. Капець. Оцей от мерс, оцей.
Дивися, бач, аж метал покорьожило і вирвало. А цьому Лексусу поцарапало крило з середини. Це хтось задом здавав якусь фурою чи що. Ну що ж тако метал, бачиш, аж тако викручений.
Та це дві одразу ти кажеш.
Two hours later.
Да, ну таке в мене, як, ну бачите, в мене, як е, я їду з дружиною, то я в основному мовчу. І таке. До речі, поки ми ще не доїхали, прошу вас всіх підписатися. Якщо два, я вже маю два підписника, так що дякую вам за те, що ви переглядаєте, коментуєте. Але цього мало. Треба ще брати посилання, розкидати по групам. Ось. Так що, ваша ласка, підпишіться, розкиньте по групам мої посилання. Коменти обов'язково, лайки. Ну, блін, вам ж нічого не стоїть, йопти. Ще й на нову пошту, блядь, ще й на пошту мав заїхати. Завтра не заїду, в неділю вихідний. Не вийшло проскочити. Матір йоб. Ціліше лишимося. Правда? Не завжди везде треба проскакувати. Треба десь і пригальмувати. Ох-ох-ох, блядь.
А цей навіть взагалі не пригальмовують. Чого гавкати? Може, воно покататися хоче. Дзявкає оце от мале. Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Чи вийобує? Воно просто показує перед комендантом, що воно працює. Відробляє свої крошки. Це от море. Море. Ворота з спецдомкратом. Не піддомкратиш, хуй заїдеш. Оце от все, що мокре, блін. Це, коротше, була оце, коли була повінь.
Де булькає? Походу як риба, бач?
Кошмар, все пливе.
Ні, ну тут це ти кажеш, кас то точно буде раз, а то я не
Слухай, два-три дня назад. Оце от все залято водою було. Тільки оце от маленький участок був сухенький. А там в мене падони, там сплошне, навіть зараз, мабуть, вода стоїть, бо там воно так, типу, уходить вниз. От. Але це асфальт десь, воно просіло, е, ґрунти вимилися з-під низу, і воно це от все стояло в воді. Ладно, заїжджаємо ми в гараж. Ну, аж ти, шановний друже, чого ти ще не підписався? Кому я стараюсь це от все робити? Ну, я поня-, понімаю, що це я роблю, в принципі, для себе, для своєї потім пам'яті. Ну, ти ж теж сидів, дивився. Давай підключайся, я кажу, підписуйся, все. До наступних зустрічей. Хоча, хто його знає, може це буде ще завтра додобав-, добавлятися. Ну, я думаю, що це буде маленька, коротенька серія.
Все, так що, коротше, все, пока, все.